Прийшов час розплати.
Його б краще із вишки скинуть.
Юрій Бойко, герой України. Що за інфернальний жарт? Та це не дев'яносто п'ятий квартал, Валера. Зрада заборонена. Усі риги – це ханиги, загальновідомий факт. Так, Юра, ти ж в нас досі депутат України. Та про те, що ти зрадник, було відомо з самого початку.
А мені Скабєєва дорожча власної медіаграмотності.
Нам пі***а, як полякам у тридцять дев'ятому. Кордон великий, наступати зручно.
Київська хунта здала Україну.
Не все так однозначно.
Вісім років вони били бабас.
Тепер то орки по-справжньому воювати почнуть.
Проїбали леопарди на мінах, нам пізда.
Бля, це кінець. Еф шістнадцять то застаріла техніка. Не допоможе. Нам п***а.
Трактор в полі дир-дир-дир. Я за мир.
Ми ж братні народи, треба жити в мирі.
А що, якщо Росія нападе? Нам же пі***а.
Треба домовлятися з п***лом.
Що за хуйня, українці? Це тупість? Або
Толя Шарій, зрада заборонена. Чи я казав тобі, що таке зрадоєбство? Зрадоєбство – це робити одну і ту ж річ. Знову і знову намагатися домовлятися з нею і очікувати, що їм не поїбать. Це і є зрадоєбство. Коли я вперше це почув, подумав, що мене наябать. Ми ж друзі, братні народи. Правда ж? І тоді я побачив зрадобів. Повсюди, куди не кину оком стомленим, кругом зрадоби. Вони знову і знову і знову кажуть про мир, дружбу та жуйку з орками, сподіваючись, що цього разу московити на нас не нападуть. Цього разу вони не встромлять нам ніж у спину, бо вони нам друзі. Що це за хуйня?
Ти думаєш, нам пі***а, як полякам в тридцять дев'ятому? Я кажу, ні, ти охуїв, Толя. Це тобі пі***а. Не грози нашому суверенітету, попиваючи сік на неспаленій віллі в Іспанії. Якщо ти і такі, як ти, москвофіли єбані, любиш руський мір? А я цього не люблю, це не тупість, це зрада. Та нічого страшного, я чув, що зрадоби не тонуть. Чи не так, Толя? Так от, чи я казав тобі, куди приводить зрада? Слава Україні!
Я не верю в это. В этом случае склонен верить.
Зроби репост, залиш комент, підпишись і вподобайку.
На історика канале підписка, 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 підписка. На історика канале підписка.